Я студентка пані Галі і можу похвалитися своїми роботами, які зробила по завершенню навчання, так як ткацтво на бердечку надзвичайно захоплююче, і якщо ти почав це робити, то ти вже не можеш зупинитися. Руки самі тягнуться до бердечка і хочеться робити, і відповідно вдосконалюватися. Тому що от можу показати перша крайка, як була зроблена, що абсолютно нерівні кінці і так далі. І коли далі ти вже робиш, і в тебе виходить щось гарніше, цікавіше, і ти, ти можеш похвалитися, ти можеш зробити для своєї мами, друзів і рідних, воно тішить, і це море радості і щастя. І, відповідно, неможливо відірватися від самого процесу, і хочеться вдосконалюватися, хочеться рухатися далі. Просимо пані Галю робити наступні курси. Ми її вмовили на курс ткацтво на рамі, а тепер чекаємо ще курс ткацтво на верстаті. Тому заохочую всіх прийти, почати вчитися і творити щось своїми руками.